Бите скло або, можливо, ще пляцок з галяреткою, назвемо так. Дуже ніжний, смачний, якщо у вас, так як в мене, залишаються залишки бісквіту, готуйте. Або можна зробити з крекером. Желе чи галяретку заливаємо, як написано в інструкції. Желатин замочуємо в холодній воді, даємо набухнути. Я обрала два смаки галяретки, можна, звісно, три, можна лише один. Коли воно застигло, нарізаємо на такі кубики. Зелене в мене трішки не вийшло, тому що пачка була відкрита і воно висипалось, тому воно не дуже застигло. Рецепт бисквітів цих шоколадного і ванільного є в інших пляцках, можете знайти в збережених пляцки, там Орео і Липневий настрій. Форму застилаємо плівкою, спарила молоко, додаю до нього цукор, розмішую, щоб він розчинився, і заливаю набухший желатин, гарно розмішую, щоб не було е, желатину. І далі викладаю хаотично бисквіт і галяретку. Викладаю частину, далі до сметани додаю молоко з желатином, перемішую, не потрібно збивати сметану, сметана двадцять або п'ятнадцять відсотків. Заливаю, далі знову частину викладаю бисквіту і галяретки, в кінці знову заливаю. Рекомендую ще додати банан, мені отут його дуже не вистачало, або якусь ягоду. І накриваю плівкою, ставимо застигати, можна на ніч, на п'ять годин і потім дістаємо.